І так, любі мої, починаємо пекти паску. Я зробила опару. До опари я дала молоко тепленьке, цукор, столову ложку. Молока я дала 640 мл. Ну, я повністю не дала, ще лишила трошки, потім додам. Так, цукор 1 столову ложку і муки 240 грам, я так думаю, і дріжджів 50 грам. Опара в мене підросла дуже гарно. І зараз ми до неї додаємо всю решту. Окей. Я приготувала собі машинку, і ми будемо нею користуватися. Тут у нас є 6 жовтків. До 6 жовтків ми даємо 1 чайну ложку солі. Чайної ложки, як завжди, в нас з вогнем не знайдеш. Отак я зроблю. Так, в мене тут все, що хочеш є. Ми яйця. До яєць ми додаємо. Міля, або ти заважаєш мені, або ти... І додаємо масло. Додаємо 100 грам масла, 120 грам. Окей. В самому кінці. І наша машинка хай збиває. Угу. Додаємо, не можу відкрутити. Столову ложку оцету, щоб наша паска. Додати. Можна горілки додати, можна коньяку додати. Я додала оцет. Це добре, хай машина вимішує. Ми беремо миску і змащуємо її олійкою. Так, змастили. Окей. Викидаємо наше тісто. І домішуємо руками. Прикраси я роблю. Ну, я, правда, не майстер від прикрас. Я взагалі майстер ні від чого. Але отакі прикраси я роблю. Отак. І так лишаю. А потім поставлю, де поставлю. Просто вже тіста немає. І я зробила два жайворонки. Жайворонки дуже просто робляться, я вам покажу, як. Тільки з цього маленького тіста. Отак берете Трошки відтягну, щоб ви бачили, як то воно вийде. Отак беремо, робимо отаку ковбаску або такий цей, і перевертаємо і запихаємо сюди. Отак. Отак запхали, перевернули, запхали. Отак. Це хвостик мав би бути такий. Отак. А це місце на голову. От я лишила таке маленьке, такий у нас буде малесенький. І так робимо. Можна поставити замість того, що я отак роблю, можна поставити трошки моркви. А там, де очі будуть, я поставлю, я білок маю, і я отак його кладу. Оцю головку кладу на білок. І в нас виходить отакий жайворонок. Правда, він маленький, ну нічого, хай буде такий вже, який є. Отакий жайворонок. Так, там поправимо трошки, сюди поправимо. І там, де мають бути очі, ми поставимо або шоколад, як маєте такий шоколад. Як не маєте шоколаду, то перчик. Подай мені перець. Чекай, я забула. Так. Берете найменший перець, бо у вас все таке малесеньке. Отакий перчик. Отак. Один перчик, другий перчик, третій, четвертий і ще два. Це ви викидаєте назад сюди. Шукайте маленькі такі, щоб вони були. А як маєте шоколад, то ще краще, бо то окей. І отак сюди. Так. І з другого боку. Якийсь малесенький поставимо сюди. Ось такий в нас жайворонок. Поправимо то, що так само в цих жайворонках. Зараз я їх сюди перетягну. О, тут головка вже впала. Воно росте і паде. Робимо таке бико. Робимо такий і тут один, і тут другий. Так, наше тісто підросло. Ми поставили наші ті прикраси. Сюди ще ми можемо поставити, поставимо ось ці два, так легенько попробуємо поставити оці два колосочки. Отак. І що? І їх також яйцем змастимо. Ось таке в нас щось вийшло. Не знаю, яке воно буде, але хочемо, щоб було гарне. Маленьке в Баварії.
І в них той кавовий апарат такий швед, вони казали швед. І так в нас вийшли такі паски. Смачні вони дуже, ми вже одну з'їли, так пробували. Покажи, як ми з'їли одну, що лишилося тільки <laughs> хвостик. Але вони чомусь в нас трошечки впали. То нічого, я зроблю ще, замішу тісто і зроблю ще дві паски. Вони дуже-дуже смачні. А зараз я вам бажаю ще кращих пасок, писаних, мальованих, крашених яєць і хорошого великоднього дня. З святом, з наступаючим вас і всього найкращого.